Всім хай! З вами Maksim, і це зразу друга серія записується. Я навіть не дійшов з місця там, де я дру... цю... е, минулу закінчив. Коротше, в цій серії ми е, продовжимо йти в пустелю, і я все-таки. Е, ну, я буду ждати, поки ви напишете свою відповідь. Або, або з збереженням інвентарю, або без. Але я е, тако. Давайте ви напишете до, до завтрашнього дня. Да, до завтрашнього дня, якщо ви напишете, то типа, ну, я зроблю так, як ви скажете. Але якщо ви не напишете, то я зроблю з збереженням інвентарю, бо просто, ну, щоб було більш класне виживання. Ну, типа, не більш класне, а щоб я більш всього міг зробити. І от в пустині дуже погано гуляти вночі. Добре, що зараз день. Я з собою ліжка, правда, не взяв. О, давайте разом поскакали. У мене трошки їжа закінчується. Я знаю, тут в пустині, в пустині десь є храм. Храм. Там, де цю, там, де є три алмазика і два цих. Два золотих зачарованих яблука. Я надіюсь, мене чути, типу, коли я їм, бо я, я сам себе не чую, коли я їм. Я не знаю, я, напевно, звук сильно настроєний. Ладно. Ну, коротше, я вже вернуся, як знайду якусь структуру або ще щ- Так, я, я вже бачу якесь село. Я вже бачу якесь село. Також я б хотів би порекомендувати, порекомендувати сервіс Aternos. Хто не знає, що це таке, зараз поясню. Aternos крапка me – безплатний сервіс, там, сервіс, там, де можна грати зі своїми друзями. Або створювати свої сервери. Я, наприклад, я от грав на одному з цих серверів. Це, це міні-рекламка по Атерносу. Дуже рекомендую цей сайт. Дуже рекомендую. Це мій світ, кстати, виживання. Дуже рекомендую ще раз цей сервіс. Ти там можеш грати зі своїми друзями, або ще з кимось, або створювати свої сервери і грати на своїх серверах з іншими незнайомими людьми.
Ну, а на цьому все з рекламкою. Все. Так, а ось і я. Коротше. Будемо лутати село. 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 Тут котик. Я не знаю, що в цьому селі. Хоча мені вже нравиться. Ви спитаєте, чому я не забирав в минулому селі сіно. Я хочу там е, построїти на тому місці якесь місто і якось його назвати. Якщо ви хочете ще якісь прикольні відео по Майнкрафту, рекомендую канал Едісон. Він знімає дуже прикольні відео, він дуже популярний блогер. Він, правда, канал на російській мові, але хто не знає, но він, він українець, коротше. Да. Дуже рекомендую цей канал, я його я дивлюся кожне його відео вже е, протягом двох років. Кожне, прям кожне, кожне. Я не одне відео не пропустив ще. Я, я, вам не здається, що я якби то хожу по кругу? Мені так здається. Як будто тут не очень є якихось штук. А, ти жерти хочеш? Ну, це відео буде на минут десять, я ще хочу. Да. Я записував YouTube Shorts. У, е, одне з перших відео моїх на каналі. Я записував YouTube Shorts, я показував фото там, де я з кимось хочу повиживати. Но м, виживати ще зарано. Ми з ним, точніше з нею, е, будемо грати в два. Я не знаю, чи вона сьогодні зможе записувати. Надіюсь, зможе. Е, давайте таку коротко скажу. Це моя сестра, вона теж грає в Майнкрафт, ми з нею разом виживали. Ну, виживаємо. Коротше, в селі нічого толкового. Сюди я ще потім вернуся. Я буду шукати ще щось і вернуся, коли найду.
Швидке включення. Я знайшов блок піска, який літає в небі. І маленького кролика, який не може вилізти з води. Ем... Ні, ну може в мене текстурки не прогружаються? А ні, прогружає. Ось, видно, що це пісок. Як він літає. Е, я предлагаю йому не замішати. Хай він собі там літає. А я йду далі в пошуки. Так, швидке включення. У мене вже настала ніч. І я знайшов портал, і на мене нападають всі подряд. Ремонт вдачі три. Золотий блок. Сюда. Все, звалим отсюда. Капець, я вже одійшов. Ну, не стільки блоків. Я, я не буду на них з- не, з- я, я не зважаю на них уваги. Все, я собі. Я типа я нікого не бачу, я біжу напряму. Ви теж це бачите. Ви теж це бачите. Ви теж це бачите. Ви теж це бачите. Село сюди. Закинути, правда? Ну, я його не знаю. Багато людей скажуть, чому я не забираю сіно, чому я не забираю сіно, чому я не забираю сіно. Та бо тому я потім прийду в село, я зараз облутовувати не буду, бо зараз ніч, вдень я обов'язково прийду і облутаю. Бо того, що зараз просто вже багато монстрів, а там павутина, я якщо застряну в павутині, то считайте, що це конець. Нет! Мене ж нема збереження інвентарю! Нет! Нет! Я забув! Нет, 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 поможи, поможи. Господи, поможи, поможи, Господи, поможи, Господи, ради Христа, поможи. Нет, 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 півтора хп! Нет! Нет! Нет, не трогай мене, не трогай, не трогай. Язичний демон, язичний демон, не трогай мене, не трогай, не трогай, не трогай. Ху, ху, ху.
Головне просто втікти. Блін, треба було ліжко забрати. Що мені зараз робити? Все, мені конець. Все, я, я здох. Все, мене ще, мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Считайте, мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. О, скін появився. Та ви що? Блін, що мені робити? У мене півтора хп ж. Срочно, лікуємось. У мене ліжка нема. Ні, я, я теж молодець, я ліжка не взяв, ну але. <laughs> Ні, один зомбі, один скелет то не проблема. О, я можу втікти. Можу поїсти в воді. Коротше, це вже відео буде завершуватись. Ух. Я знайду якесь місце там, де мене принаймні ніхто не достане до слідуючого відео, будь ласка. Будь ласка, пошвидше напишіть, чи ну просто поки ви не напи... Ні. Ну, коротше, у вас є один день, щоб написати, я вже казав. Написати чи з збереженням, чи без. Ну, я б дуже хотів з, тому що, ну просто, ну, як сказати, ну, типа, ну, самі бачите, я вже раз профукав ресурси, я вже чуть другий раз не профукав. Господи, я вже виживаю на цьому сервері, скільки, на цьому світі, скільки? День один. Я знайшов ще одну пустиню. Скільки тут пустинь, будь ласка? Спасіння! Це спасіння! Це спасіння! Я зараз ліжко візьму і посплю. Господи, це спасіння. Це моє спасіння. Зараз я, я посплю, настане день і завершую. Фух. Тихо, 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 тихо. Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай. Не трогай мене. Ой. Нет, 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 нет. Ой. Забрав ліжко. Втечи, втечи, втечи. А! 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 Іди отсюда! Іди отсюда! Іди отсюда! Господи, він мені отруту наложив. Спасибо. Нет! Не, ну все, це конец. Все, я.
Е, знаєте, я ненавижу Майнкрафт. Ну, а на цьому все. Да. Все получилось не очень, всі ресурси пропали. Я не вспію до них дойти. Ну, а на цьому всім бай і всім пока-пока.